Як Тейлор Свіфт впливає на економіку та фондові ринки світу?
Тейлор Свіфт – це вже не просто ім'я в блискучому царстві музики та розваг.
Завдяки концертному туру співачки The Eras Tour Сполученим Штатам вдалося уникнути рецесії влітку двадцять третього року. Сама ж поп-діва потрапила до списку п'ятдесяти найвпливовіших людей фондового ринку.
І тепер на рівні з Уорреном Баффетом та керівниками Apple, Microsoft, Amazon та Coinbase.
Минулого року фанати співачки в США витратили майже п'ять мільярдів доларів на квитки, поїздки, готелі, сувеніри та їжу. Управління туризму в Лас-Вегасі повідомило, що концерти суперзірки збільшили кількість відвідувачів до передковідного рівня. Чикаго та Міннеаполіс побили історичні рекорди за кількістю зайнятих номерів у готелях. Прямо зараз економічний ефект тейлорноміки переживають країни Європи, де сумарні прибутки також вражають. Окрім загального внеску в ріст економіки світу, суперзірка прямо впливає на фондовий ринок. Акції мережі кінотеатрів ей ем сі росли кілька днів перед прем'єрою концертного запису туру. Також від ажіотажу навколо співачки зросли акції Spotify. І, звісно, зросли продажі, а відповідно котирування авіаперевізників, мережевих готелей, страхових компаній, виробників одягу. The Eras Tour розпочався в березні двадцять третього року і має завершитись в грудні дві тисячі двадцять четвертого. По виручці Свіфт давно побили рекорд п'ятирічного прощального туру Елтона Джона, і це ще не кінець. Побачимо через півроку, скільки всього заробила і як на світ вплинула суперзірка.